Енерго і до Національної комісії регулювання енергетики. Вона заключається в тому, що якщо, як всі ви знаєте, як споживачі, коли ми всі здаємо показники по електричній енергії, то від нас вимагають там середина місяця. А в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день міняються ціни, і є такий момент, що якщо ну, завжди є скарги, завжди є нарікання, багато людей там стоять, телефон не працює, бо, напевно, один-два телефони, і люди не можуть дозвонитися, щоб здати показники. І коли з нового місяця піднімається ціна, то тоді ПАТ «Львівобленерго» має можливість заробити немалі гроші на наших споживачах електричної енергії. Тому що якщо піднімається ціна, а показники можуть бути занижені, а пізніше з нового місяця вони ті показники вже йдуть по вищій ціні. І тоді нам приходиться доплачувати. І тому ми ініціювали таке звернення, воно я тут дав, воно ще в такому, може, сирому виді, може, ще допрацюємо, але воно відноситься до того, що ми звернулися ще раз до ПАТ «Львівобленерго» і Національної комісії, бо Національна комісія вислала відповідь, що Обленерго повинно збирати показники не раніше, ніж за 5 днів до кінця місяця. Ну, зараз вони частково це роблять. Крім того, вони повинні створити такий кол-центр, де людина має можливість за аналогією, як зараз приймає показники Львівгаз, вислати ті показники або смс-кою, або через інтернет, або в телефонному режимі. Крім того, якщо це неможливо, то вони зобов'язані повернутися до розрахункових книжок, в які споживач має можливість сам особисто внести свої показники. І тому я би хотів, користуючись вже своїм виступом, щоб ми в різному це звернення прийняли і направили до тих, скажімо, підприємств. Дякую.